Чоловік супротиву не чинив, поїхав оновлювати дані до сих пір. Оновлює дані тільки вже на Рівненському полігоні.
Єсенія Павлівська розповідає про те, як її чоловіка силоміць відвезли у Луцький Т Ц К, коли той йшов на роботу. Пояснили, треба уточнити дані. Вона звернулася до поліції, адвоката і в Міноборони зі скаргами на незаконні утримання і мобілізацію. Каже, її чоловік комісований з вісімнадцяти років. У Т Ц К ж, з її слів, йому запропонували пройти В Л К за п'ять хвилин. Єсенія не одна з такою проблемою.
Мого сина незаконно забрало Т Ц К і утримувало, і без всяких пояснень. І на даний момент вже його повезли на, без, без В Л К, повезли на полігон. Син зателефонував, і що його вже повезли на Рівне на полігон.
У місцевому Т Ц К підтвердили, що цих двох чоловіків відвезли до себе в приміщення, але додають, що сили не застосовували і діяли в рамках закону. Мовляв, чоловіків вважають ухилянтами, адже ті не оновлювали свої дані ще з лютого двадцять другого року, а це не має стосунку до вимог нового закону про мобілізацію, адже порушує законодавство, що діяло раніше. Про право затримання чоловіків на вулиці в Т Ц К відповідають.
Особи, які ухиляються від проходження військової служби та порушують правила військового обліку, можуть бути затримані органами Національної поліції. Крім того, в рамках здійснення своїх повноважень військовослужбовці Т Ц К та С П можуть залучатися до виявлення таких осіб та передавати їх правоохоронним органам для подальших процесуальних дій.
На питання, чи справді було В Л К за п'ять хвилин і негайне відправлення на полігон, про що кажуть рідні чоловіків, Уляна Кравчук відповідає заперечно.
Військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Волинської області при проведенні заходів мобілізаційної підготовки та призову завжди діють в межах чинного законодавства.
Син Ніни Михайло Пінчук каже, його мама й справді не оновив дані, думали, що час ще є. Тепер же, зі слів жінки, його змушували проходити В Л К.
Назбирали компанію вже хлопців і почали їх всіх заводити, заставляти проходити В Л К. О, син почав відмовлятися, так як каже, я не хочу, мені, каже, потрібно окремо цього, тому що я дуже, що я дуже хворий, що в мене є куча проблем із серцем.
Скарг від рідних військовозобов'язаних, кажуть юристи, коментуючи цю проблему, останнім часом збільшилося. Що ж до В Л К, людина, зокрема й син Ніни, має не просто казати комусь в Т Ц К, що заперечує, а писати заяву.
Якщо він писав заперечення про те, що зараз В Л К він не може проходити, оскільки його медичні документи знаходяться вдома, то відповідно проведення такого В Л К в примусовому порядку є неправомірним.
Мгм. Тобто медичні документи, які вдома, вони теж мають братися до уваги, так?
Однозначно, однозначно. І про це треба казати, про це треба фіксувати письмовими заявами.
Юристка радить, в будь-якому разі не варто опиратися, коли Т Ц К зупиняє, а потім і затримує на вулиці.
Доставити можна для встановлення даних і для проведення наступних правомірних дій, зокрема вручення повісток на проходження військово-лікарської комісії або, відповідно, фіксації певних дій. Рекомендація та, що противитись цій дії, скажімо так, не треба, але самому розуміти, що прибувши в центр комплектування, ця людина має вийти звідти тільки максимум з повісткою на В Л К на наступний день. Не проходити В Л К там примусово, не бути мобілізованою в той же день – це неправомірно, однозначно. Оскільки до В Л К, яке передує мобілізації законній, однозначно має бути підготовка. Як зібрати всі свої документи, так і емоційно підготуватися.
Утримувати людину в Т Ц К мають право після складання протоколу. Якщо його немає, такі дії можна оскаржувати.
Для тих, хто знаходиться, кого утримують, то утримувати можуть тільки на законних підставах, зокрема на після складання протоколу про затримання. Якщо цього всього немає, на дії такі, на такі дії, звісно, треба скаржитися, оскаржувати їх як мінімум через заяву на поліцію і на органи Державного бюро, бюро розслідувань на неправомірні дії представників влади.
Люди скаржаться на дії Т Ц К, а в Т Ц К нарікають, що їм важко працювати з військовозобов'язаними, при тому, що в державі триває велика війна. І ті й інші домагаються, щоб працював закон. І це все відбувається на фоні проблеми, про яку говорять більше року. Мобілізація залишається й далі найскладнішим, найважчим, але найважливішим завданням. Вона має підсилити армію і дати можливість перепочити тим, хто воює з лютого двадцять другого року. Софія Мартинюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.